Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він на- запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, бу- ангелы как пошлют стрелы такие, э, что и весь мир может взлететь. Пото- За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает.
А?
Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал э, п- право, и он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
На цьому відео Ярослав Базилевич. Через російський обстріл він втратив трьох доньок та дружину Євгенію.
Справа сказали, троє діток погибли. Дуже важко. Я не знаю, чи, чи цей батько переживе таке горе. То неможливо. Він розгрібав, він то шукав сім'ю.
Наймолодшій доньці Базилевичів Емілії було сім років. Дівчинка щойно перейшла у другий клас. Також у сім'ї Базилевичів загинули старші доньки – двадцятиоднорічна Ярина та вісімнадцятирічна Дарина. Ярина працювала менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи», а Дарина навчалася в Українському католицькому університеті на культуролога. Чоловік загиблої Євгенії Базилевич Ярослав потрапив до лікарні, де йому надають допомогу.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Дуже складно це пояснити. Дуже складно це пояснити людям, які не розуміють, в яких немає досвіду, які ніколи е, не ризикували своїм життям, яких, які не потрапляли е, під іспит, так, щоб вони могли перевірити е, те, що вони там е, вважають, що вони знають, там якесь там в них є трансцендентне знання. Вони знають метафіз... метафізику, там, правильно знають сіддханту, і вони думають, що вони мають право її транслювати. Це дуже складно донести до людини, яка все своє життя від реальності десь там пряталась в храмі або е, просто десь там в своєму дуже-дуже вузькому маленькому е, космічному акваріумі. І от зараз треба якось донести цю ідею, що те, що вам здається, що ви щось там знаєте, це вам просто здається. І ніякого права ви не маєте такі речі, ніяку сіддханту, ніяку метафізику, ніяку правду, ніяку істину е, доносити до людей, які під час війни втрачають е, життя, втрачають здоров'я, втрачають близьких. І тим більше тим, людей, тим людям, які їх захищають, які поставили, е, які е, оці от цінності, да, вони на них поставили своє життя, на ті цінності. А ви нічого не поставили в теплому і дуже приємному середовищі храму, на м'ягенькій в'ясасані. Знатоки шастр, парамахамси, авадути, брахмани, брахмачарі, вчителі, проповідники, наставники. Що ви пережили в житті, щоб ви могли мати право щось таке казати про сіддханту іншим? Тим людям, в яких е- російська ракета забрала життя самих близьких.
Але ракети ж він на- запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Що вам ще сказати про е, е, взаємозалежність між е, тим, який в тебе є досвід, і що ти можеш і моральним правом щось казати іншим людям. Дехто тут порівнює, Шріла Прабхупада казав, що бомби, які там падають м, на Калькуту, це є, він це сприймає як Крішни, тому нам треба це теж транслювати таким самим чином. Ні, дорогенькі мої. Ні. Є дуже велика різниця між тим, що ти транслюєш собі, що ти вважаєш за потрібно сказати собі, як пояснити ці обставини свого життя і ті іспити, які до тебе приходять, і те, як ти пояснюєш це іншим, тим, хто е, потрапив е, під е, молот, під жернова цієї реальності, коли іспити приходять до них. Дуже велика різниця.
Бо виходить, що е, в нас ви транслюєте ті самі речі, за які ми дуже сильно, е, з якими ми боролися, які транслюють проповідники-рашисти.
Несмотря на все понимание философии, то, что мы духовная душа, тем не менее, страдания были вполне реальные, и я, к сожалению, не учитывал этот момент в отношении преданных Украины, что они действительно переживают очень большие страдания,
Але навіть проповідник-рашист, навіть той самий Сагара з вами, він вибачився, він був вимушений вибачатися.
что было, конечно же, бесчувственно с моей стороны, и я извиняюсь за это и сожалею о том, что я так э, поступал.
Ну, я, наскільки це було, е, наскільки е, щирим було його вибачення, тут немає питань, що воно було не дуже сильно щирим. Але він вибачився, він здатен нести відповідальність хоча б якусь і вибачитись в, у відмінності від керівництва, від лідерів е, українського ІСККОН, так? Я так розумію, що м, треба вам пояснити це все. Це треба нагадати вам про тих, про ті ведичні всякі такі фольклорні історії, коли а, матір приходить до мудреця і каже: ти скажи моєму синові, що, е, що він їсть забагато солодкого, щоб він відмовився від цього. І що каже мудрець? Він відправляє цю е, жінку кудись там е, почекати декілька тижнів, і потім, тільки після того, як він сам відмовився від солодкого, він, е, він отримує це моральне право сказати це малому. Але коли в тебе немає такого досвіду, до тебе в квартиру не прилітала ракета, не вбивала твою дружину і е, трьох доньок. Ти, ти, ти ким будеш виглядати, коли ти це транслюєш, що це Господь так це влаштував, це його воля? Що надає монаху, який живе в храмі, право, моральне право щось там транслювати а, людям, людям цього, людям цієї країни, в якій війна? Щось там транслювати щодо захисту нації, нація, сім'ї, там, діти – це ілюзія, тілесна обумовленість. Що він прожив в своєму житті, окрім, е, ну, яке страждання, коли йому паніра замало дали? Що він таке пережив, щоб він е, е, здобув таке право, щоб транслювати людям? І люди дивляться на нього і кажуть, ти що, божевільний? Ти хто такий?
Якщо я прийду до жінок, я не народив жодної дитини, в мене троє дітей, але ви розумієте, якщо я навіть начитаюся, дуже, дуже сильно начитаюся, як правильно рожати, як правильно дихати там, тужитись, як це все робити ідеально. Чи надасть це мені, теоретику, право прийти до якихось там жінок в роддом і е, там казати, що вони в ілюзії не так правильно вони там тужаться, дихають, не так правильно вони себе позиціонують, чого, що це за біль така? Ти що тут плачеш, кричиш? Це все ілюзія. Чи надає це мені право, право таке моральне? Звісно, ні. Тому що за порівняння з Шрілою Прабхупадою? Який, <laughs> який ви, з ким ви себе порівнюєте? Зі святою людиною? З ачар'єю та засновником Міжнародного товариства свідомості Крішни? Які Бхактісіддханта Сарасваті, які цитати там ви е, транслюєте сюди українцям під час війни, коли в них вбивають близьких? Давайте я зачитаю вам те, що пишуть в Домі Прабхупаді, в виданні, е, яке робить, е, е, видає українська е, Київська ятра. Ми повинні дотримуватися принципів, які встановив наш засновник Ачар'я Шріла Прабхупада. На першій зустрічі Шріла Бхактісіддханта Сарасваті наказав Абаю: ви, молода людина, маєте проповідувати свідомість Крішни англійською мовою в західному світі. Тоді Абгай заперечив: ми під владою англійців. Як ми можемо проповідувати, нас ніхто не почує. На що Бхактісіддханта Сарасваті сказав: ні, свідомість Крішни – це найбільш термінове. Це те, що треба робити за будь-яких обставин. І після цих слів наші святі крішнаїти розповідають нам, що вони патріоти, що вони, мовляв, за Україну, в них дуже сильна проукраїнська позиція. Вони прям рвуть курту е, на груді, а там в них наколотий тут Бандера, тут Шевченка, посередині наколота молитва е, цих з Азову, да, е, націоналістів. Вони дуже проукраїнські. Але захист України – це щось другорядне, по типу, як е, е, Бхактісіддханта Сарасваті е, сказав, що це не важливо, а важливо співати мантру. І, до речі, не важливо, під якою ганчіркою співати мантру. Потім ми отаке і чуємо від них. Прямо в тому храмі в Дніпрі ці слова прозвучали.
Від тієї самої особи, яка там знущалась над червоною калиною. Так ця біполярка, знаєте, в чому вона ще й проявляється? В них не тільки там дві кімнати в голові, які ніколи не поєднуються, в них одне з іншим, тобто філософія, яка повністю е, вона обезцінює якісь такі соціальні зв'язки і зв'язок з цією країною, з, ці, з цією так званою, як вони вважають, це земля просто якась там ділянка землі, яка нікому не належить, вона належить Богові, да, і Крим не наш. То е, після цього в них там в цих кімнатах там дверей немає, тут в них вони патріоти, тут в них вони космонавти, і все нормально. І біполярка ця, вона ще так дуже інтересно проявляється. От скажіть мені, будь ласка, ніхто не задумувався над тим, наскільки суперечить одне одному висловлювання, що демони з демонами воюють, і при цьому ракети у Львів та Полтаву відправив за своєю волею Господь. А? Як це так? Як це так може бути одночасно? А я вам скажу, як так. В них в біполярка дасів, в біполярка свамі, як це так стається. А я вам скажу, як це е, происходить. А воно так, що, е, що позиція демони з демонами воюють, корінь там такий самий, і такий самий для них, егоїстичний. Моє, мої шкурні інтереси. Якщо демони з демонами воюють, то від мене нічого не залежить. Я не повинен хоча б словами підтримувати правду і захищати Україну. Хоча б словами, якщо ти брахман і вайшнав і уста Бога, уста Вішну. А якщо це Бог відправив ракети у Львів і загинула вся сім'я в Ярослава, тоді що? Тоді я знову ні за що не відповідаю. Це ж Господь. І, і, і в тому, і в тому випадку це так дуже приємно, це так дуже надихає, тому що це безвідповідальність просто. Це просто така, такий формат безвідповідальності, під який я любу філософію, чи так, що це Бог все, чи так, що це просто все демони, все єдино, аби я не ніс жодної відповідальності і не допомагав людям, не захищав людей, не підтримував їх в цей самий складний, в самий жахливий період існування України.
Ви стоїте над натовпом звичайних людей. Ви вважаєте людей України дикунами та невігласами. Ви в білій кімнаті, у білій одежі, з білими крилами. Ви брахманічна істота.
Ви заслуговуєте повагу.
І це транслюється в кожному храмі. І це транслює майже кожен проповідник. Просто той, хто більш розумний, ніж е, деякі е, дніпровські брахмачарі, вони фільтрують якось там базар, бо все-таки десь заздалегідь вони відчувають, як це може виглядати в очах суспільства українського. А той, хто взагалі в Уцахамаї там впав в таке, в дуже піднесене, екзальтоване, в екзальтований такий стан, він нічого не фільтрує. Він ачар'я. Він повторює за Шрілою Прабхупадою і за Бхактисіддхантою Сарасваті, так, да? Сагара може вибачитись за те, що він щось сказав, він там каже, що е, не те мав на увазі. Рашист Сагара може вибачитись. Українські лідери та проповідники не можуть вибачитись. Так? Казати людям, що ця ракета, яку, а, яка прилетіла в його будинок і вбила а, всю його сім'ю, це воля Бога. Може той, може той, хто пережив таке, хто вмився кров'ю, хто втратив е, близьких. Ярослав Базилевич, якщо б він захотів таке сказати, він би міг таке сказати. Але не ви. Ще один е, вид е, людей може це казати. Та людина, яка захищає своєю власною кров'ю, своїм життям та здоров'ям а, таких людей, українців, сім'ї, тих, хто вмивається кров'ю, хто сам, захищаючи їх, ставить е, ставку життя своє ставить. Отака ставка. На цінності Бхагавадгіти. Така ставка велика. Той, хто не ставить своє життя, не несе відповідальність за оточуючих таким чином, а просто він такий спікер. Він красиво каже, коли сидить на м'ягенькій в'ясасані. Немає жодного права ні за ким і ніщо повторювати. Я вже мовчу, що такими словами ви виправдовуєте агресію Російської Федерації. Ви знецінюєте е, це е, розрізняння між тим, що є злочинець і є злочин, є злочинна воля. І ви змішуєте і те, що весь світ створений з енергії е, Бога, це не дає вам права казати, що це воля Бога, коли хтось робить злочин.
Ракета, яка влучила в будівлю і вбила дітей і всю сім'ю і дружину Ярослава Базилевича, це не воля Крішни, це злочинна воля Путіна та його приспішників. Це злочинна воля фашистів російських. Злочинна воля. І коли ви таке ляпаєте своїм язиком, ви взагалі не розумієте, як ви виглядаєте в очах суспільства.
Ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він на- запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Демони з демонами воюють, це З С У демони, мабуть, так, да? Тому ви морозитесь від своїх відданих, які пішли воювати. Бо вони ж взяли зброю в руки. Бо вони ж, я так розумію, з вашої точки зору сіддханту не розуміють правильно, метафізику. Не розуміють, чий Крим і Дніпро. А ви знаєте правильну відповідь. Ви збираєтесь там на свої зібрання. За одної, я бачу, мети, терапевтичної мети. Зібралися, пообсирали всіх в цьому світі, які всі тупі. При цьому не маючи жодної відповідальності за цих людей і за своє, за своє життя, не маючи відповідальності, бо хтось інший за, за вас відповідає, вас захищає. Зібралися, пообсирали плітки про цей світ, о, сім'ї, які погані там, е, таке інше все. Всі цінності обісрали. І що? І полегшало вам, да? Опорожнили свій ментальний кишечник. Полегшало. Оце і є ваша трансцендентна проповідь. Ви хто такі взагалі, що собі таке дозволяєте? І пару запитань на завершення. Я бачу, що дехто вважає себе настільки піднесеним та духовним, що таке хочеться спитати. Вам не тисне ваш німб? Ким ви себе уявили? Ким ви себе вважаєте, що дозволяєте собі публічно транслювати таке байдуже і зневажливе ставлення до цієї країни, цих людей та цієї нації, а також до її захисту? У якій космічній чорній дирі ви загубили залишки здорового глузду, що наївно вважаєте, що можете собі таке дозволити? Чи не зашкалило ваше почуття власної важливості? З ким ви себе порівнюєте? З Шрілою Прабхупадою? Вам ваші уявні успіхи в кар'єрі святого сильно запаморочили голову? Ви десятиліттями зловживали тим, що організація залишається в тіні суспільного сприйняття, оскільки вона занадто мала і надто непомітна? І ви наївно вважаєте, що ваша аморальна, асоціальна і маргінальна позиція щодо суспільства, в якому ви живете, є нормою?
Ви думаєте, що у воюючій країні ви, сидячи в теплих затишних храмах, будете навішувати ярлики демонів на тих, хто вам не подобається, і знецінювати служіння захисників української нації, яку ви відкрито називаєте ілюзорною? Ви справді настільки втратили контакт з реальністю, що вважаєте, що можете собі дозволити заявляти в Україні, що люди, які стали на захист своїх сімей, на захист ваших сімей, пішли воювати і віддають своє життя, перебувають в стані тілесного осквернення? Що ви такого пережили у своєму тепличному житті, настільки страшного, що дає вам моральне право озвучувати страждаючим людям, що це не російські злочинці та їхня злочинна воля вбили їхніх близьких, а всемилостивий Господь і його всеблага воля? З якої галактики ви до нас прилетіли, що намагаєтеся плюнути в обличчя українцям своєю високомірною космічною проповіддю? Кого ви намагаєтесь оцінювати своєю примітивною ескапістською міркою? Кого ви намагаєтесь всунути в прокрустово ложе власних вузьких клише? Шановні, я вам скажу так. Дорогі наші святі ведичні мудреці, дорогі наші парамахамси, відречені авадути і брахмани, ви дуже сильно помилилися. Ви не вгадали жодної літери. Настав час повернутися з космосу та приземлитися. Настав час, коли українська нація спрямувала софіти своєї уваги і дасть моральну оцінку вашій позиції та надасть вам зворотній зв'язок зі справедливим соціальним дзеркалом. І українці з Зе Се У візьмуть в цьому найактивнішу участь. Як то кажуть справжні вайшнави, спочатку неофіт вважає себе чистим відданим Бога. Потім згодом Господь дає йому трохи іспитів, і неофіт приземляється і вже вважає себе просто відданим Бога. Тоді Господь певними інструментами поправляє велике хибне его, і віруючий стає просто людиною. То це не в українців є хибні ілюзорні уявлення про важливість своєї нації та про цінність захисту життя своїх сімей. То в вас є уцахамая, хибне ілюзорне уявлення про ваш піднесений духовний рівень. І будьте готові до того, що той самий Господь Крішна, який, на вашу думку, направив російські ракети на українські міста, і без волі якого травинка не ворухнеться, той самий Господь лопатою в руках українських кшатріїв поправить німб на вашій голові. Слово офіцера.